Вони тільки-но пішли в перший клас і вже вміють водити автомобіль, до того ж гоночний. У Тернополі відбулись змагання із картингу. З'ясовували, хто швидше юні водії у парку Топільче на найдовшій, до слова, у Західній Україні трасі.
Ще зовсім маленькі хлопчики та дорослі юнаки приїхали у Тернопіль з усієї області, аби покататись на незвичному транспорті. Картинг – це змагання на невеликих гоночних автомобілях. І багато професійних водіїв, таких як, для прикладу, Міхаель Шумахер, свою кар'єру розпочинали саме з катання на картах. Тому діти розповідають, це для них не просто хобі, а справжній спорт. Відтак до змагання віднеслись з усією відповідальністю.
Закручував сідушку, е, ставив ручник, м, фільтр. Е, Ну і там багато чого вже стояло, дуги оці бокові, колеса міняв, е, тормоза і все.
Наймолодшим гонщикам – шість, найстаршим – вісімнадцять років. Одні на картах катаються нещодавно, інші вже професійні спортсмени.
До нас приїхало дванадцять команд, шістдесят учасників зі всієї області. Це районні позашкільні заклади і також команда нашого центру.
Хто швидше, юні водії з'ясовували у парку Топільче на найдовшій, до слова, у Західній Україні трасі.
Вони спочатку проходять жеребкування, вибирають собі стартове місце, потім стартують. А другий раз, другий старт вони роблять, тому що у нас проходиться три е, етапи. Другий старт у нас вже йде е, по е, завершенню фінішу. Якщо він стартував шостий, а прийшов перший, то він вже цього разу стає на перше місце.
Аби досягнути успіху, розповідають учасники змагання, головне не боятися швидкості.
Треба бути уважним і е, н- обов'язково не боятись швидкості, е, ну і тр- сили тримати для того, щоб їздити це все.
А боятися таки є чого. Максимальна швидкість, яку може розвивати карт, становить двісті шістдесят кілометрів за годину. Та це ще більше привабило дванадцятирічного Сашка. Кататись на карті, розповідає хлопець, розпочав одночасно із навчанням у школі. Зараз юний гонщик – кандидат у майстри спорту.
Я за, ко- за команду Чернівці, але зараз на даний момент її нема, так що мушу за Чортків. А де катаєшся в Чорткові? Нема там траси, там нема де їздити. Приїжджаю на день раніше до гонки та й тренуюся цілий день.
З усією серйозністю, яка притаманна справжнім спортсменам, про результати заїзду розповідає і одинадцятирічний Тарас.
Цей круг погано проїхав. Занесло і викинуло з траси.
Аби гідно розвинути картинг в Україні, не вистачає трас. Відтак діти жаліються, аби покататись, повинні приїздити з усієї області у Тернопіль.